Привіт-привіт! Ну що, скорпіони, це ваш таро-прогноз на квітень місяць. Будемо дивитися, що там у вас відбувається по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, ментальний, емоційний. Сферу комунікацій подивимось, друзі, колеги, партнерські стосунки. Ну і, звісно ж, подивимось сферу роботи, кар'єри, досягнень, грошей, навчання, що там буде відбуватися. Обов'язково дивіться свій таро-прогноз не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що по асценденту інколи навіть сильніше програється, ніж по знаку сонця. На особистому досвіді можу це сказати. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок обов'язково, мені це дуже важливо. Буду радий читати, як ще у вас може програтися карти, які я буду діставати. Ну, якось так. Так, ну що, дістаємо карти. Вам, скорпіони, на квітень місяць. Давайте подивимось. Перша карта на індивідуальний стан. Паж жезлів. Непогано. Можете загорітися якоюсь ідеєю. Опять же, може бути всередині, знаєте, такий внутрішній якийсь прокинутись вогонь, ентузіазм, азарт, прикладати зусилля у вирішенні якихось питань. От побачите якусь перед собою ціль, до якої захочете рухатись. Тому що на дні колоди випадає ваша карта, король кубків, це може бути рак, риба або скорпіон, тобто ви можете бути, або якась людина може прийти до вас з пропозицією запропонувати вам якусь допомогу або зробити якусь нову пропозицію по цій карті. Також карта може казати про те, що може якось захочете піти до психолога, психотерапевта, астролога, таролога, езотерика якогось, розумієте, да? Тому якщо що, <laughs> you're welcome. Така історія також може програтися. Ну, мені здається, все ж таки у нас пажі жезлів більше за роботу відповідають, за кар'єру, за наші досягнення, за наш статус в робочому плані. Тому отут може бути або якась нова пропозиція, або ви будете розглядати якусь нову історію, може якось додатковий якийсь заробіток. Може карта казати про те, що от захочете зробити якийсь творчий проєкт, колаборацію з якоюсь людиною, або ця людина запропонує вам таку творчу колаборацію, розумієте, так? Давайте ще одну карту на індивідуальний стан. Королева мечей – це може бути людина, яка може дати вам пропозицію, також Терези, близнюки або водолій. От з нею можете якось комунікувати, вирішувати якісь питання, або від неї може бути якась пропозиція. Також карта може казати про те, що оця пропозиція, яка вам прийде, ви будете дуже сильно її так ретельно аналізувати, думати, обдумувати, планувати, бути такими більш прагматичними у вирішенні цього питання. Понімаєте, да? До чого я веду? Тобто ви не так можете не різко согласитися на нее, будете перед тим, як погодитесь, будете обдумувати. Або карта каже, що треба піти в роздуми перед тим, як прийняти цю пропозицію. Або якась людина реально може вам допомагати у вирішенні цього питання, точніше, не у вирішенні цього питання, та й, в принципі, може й вирішувати якісь, допомагати вам у вирішенні якихось питань, може бути якась комунікація з цією людиною. Нове знайомство може бути. Тому що пажі жезлів у нас, в принципі, обозначають нові знакомства, понимаете, да? Вона може дати вам цю пропозицію також. Може бути ясність з приводу якогось проекту, який ви там хотіли запустити, і нарешті ви почнете до нього рухатись. Така історія також може по цій карті програтися. Але такий, знаєте, місяць якось будете багато аналізувати, думати з приводу, ну, якихось нових можливостей, мені здається. Якась така історія. Ну, давайте ще одну карту подивимось. Королева жезлов. Ну, тут ще й королева жезлов у вас випадає. Може бути декілька пропозицій. Королева жезлов — це в нас буде овен, лев або стрілець, вогняна стихія. Може, така людина буде, або може дві людини в компанії будуть вам пропонувати якісь нові можливості. Або карта каже про те, що може менше треба аналізувати, планувати, треба більше дій прикладати, не думати за конечний результат, просто брати і робити здесь і сейчас. Тому що королева жезлів, вона така дівчина, імпозантна, вольова, рішуча. Вона не думає за той кінцевий результат, який буде в итоге. Вона просто бере і робить здесь і сейчас, розумієте? Тому по цій карті ця історія може 100% програтися, розумієте? Ну, вообще великолепні карти у вас випадають, у вас тут і аналіз буде, і думати будете якось так, продумувати, планувати, і робити. Буде оцей внутрішній якийсь вогонь, запал, щоб просто прикласти дії і зусилля. Багато придворних арканів. У вас тут всі придворні аркани, до речі, випали на індивідуальний стан. Це дуже класно, тому що, ну, придворні аркани — це така вища точка із всіх числових там арканів і придворних, окрім там старших арканів, коли ви можете прям якось так змінити своє життя на краще. Ну, дивіться, тут може бути якась така велика комунікація у вас з якимись жінками, які можуть вам там щось допомагати, вирішувати якісь питання у роботі або пропонувати, ще раз повторюся. Тут може програтись така історія також у вас. Ну, якось так. Давайте тепер індивідуальний сферу комунікації, партнерські стосунки, друзі, колеги. Подивимось, колода Starlight Tarot, подивимось з неї. Дуже красива колода, боже, вообще. Моя сама любима тепер. Так, що там у вас буде, скорпіони, в квітні відбуватися?
Подивимось зараз. Перша карта для вас. Четверка жезлів випадає. Ну, тут реально може бути какая-то удачная сделка від цієї пропозиції, тому ви на неї можете погодитись, або вам треба на неї погодитись, не відмовлятися від неї. Опять же, по цій карті може бути якийсь у вас там корпоратив на роботі, будете відмічати щось, якісь победы, або просто типу зберетеся компанію разом відмітити. Може, з друзями будете багато часу проводити, комунікувати. Така історія також може програтися по цій карті. Ну, взагалі, така карта праздника, карта отримання якихось перших результатів за ту роботу, яку ви там робили у минулому, розумієте? Ну, або карта каже про те, що від цієї пропозиції, яка або планів, які ви там винашуєте у себе в голові, ви можете отримати дуже такі доволі таки непогані результати, але, опять же, через комунікацію з іншими людьми, понімаєте, да? Ну, тут більш така, мені здається, робоча історія програється. Ну, зараз подивимось, звісно, ну, не знаю. Так, ще одна карта. Восьмерка жезлов. Ну да, тут якісь щось у вас закрутиться, завертиться в комунікації з іншими людьми, багато буде спілкування, будете багато вирішувати питань, може бути поїздка, командировка, можете просто по місту бігати туди-сюди, вирішувати якісь питання, насущні проблеми. Ну дивіться, по цій карті я б єдине, що вам би попросив, не спішити у вирішенні питань, навіть якщо ви там щось не встигаєте зробити там за один день, лучше перекладіть на інший день, тому що можете поспішити, людей насмішити, розумієте, по цій карті? Ну, опять же, у вас тут жезли випадає, дуже багато жезлів, дві, три, чотири карти вже жезлові випали. Карта каже про те, що ви дуже багато можете дій прикладати у вирішенні якихось питань, особливо з приводу роботи, своєї реалізації. Понімаєте, да? На дні колоди у нас випадає карта Ієрофанта. Ну, дивіться, по-перше, по цій карті не бійтеся просити про допомогу у інших людей, які можуть бути на більшому досвіді, ніж ви. Розумієте, да? Вони можуть вам допомогти у вирішенні питань. Також карта каже про те, що підходьте до вирішення всіх питань в комунікації з іншими людьми в робочому плані до цих насущних проблем на наступному місяці традиційним консервативним правильним методом. Тобто робіть так, як це заложено по всім канонам і правилам в суспільстві, в вашій сфері діяльності. Тобто не будьте хитрішими, не питайтесь як-то юлить, крутіться тудам-сюдам. Розумієте, да, по цій карті? Ну, мені здається, тут може якась бути людина така трошечки більш мудріша, ніж ви, і може якось допомогти у вирішенні якихось ваших питань. Ну, от 100% мені чомусь здається. І ще одна карта. П'ятерка пентаклей. Ну, тут може бути якась нехватка Ну да, ви тут можете якось вирішити якісь фінансові питання, мені здається, чомусь.
Або, ну, тут якась людина може прийти вам на допомогу, щоб вирішити ваше фінансове питання. Знову ж таки, дивіться, дуже багато таких карт, які кажуть про те, що у вас все ж таки сфера роботи буде більше задіяна, скоріш за все, ніж сфера там друзів, партнерських якихось комунікацій. По цій карті вмійте балансувати, тому що можете з плином часу, там під кінець місяця відчувати, що от вам не вистачає якоїсь там комунікації з вашими друзями, з тими близькими, там, може, з партнером вашим. Може бути таке відчуття нехватки якоїсь близькості. Ну, опять же, п'ятерка пентаклей може казати про те, що можете вирішувати фінансове питання, тому що якось будете боятись, або що вам не буде вистачати грошей, або вам не вистачатиме грошей, і ви будете максимально швидко старатися вирішити питання, щоб отримати якісь фінансові гроші. Ну, дуже цікаво, так. Давайте ще одну карту на комунікацію. Четверка кубків випадає. Ну, дивіться, четверка кубків каже все ж таки про те, що не треба все ж таки сильно спішити, а плавніше підходьте до вирішення цих питань, тому що можете поспішити, людей насмішить. Опять же, будьте обережні з вкладами грошей якихось, тому що через оцю восьмерку жезлів можуть бути якісь пропозиції, там, що там куди-то вложитися, і можете втратити якісь гроші. По четверки кубків я все ж таки радив вам трошечки плавніше, спокійніше підходити до вирішення будь-яких питань, особливо в комунікації з іншими людьми. Опять же, по цій карті, учитывая те, що я бачу, карта може казати, що реально, що ви якось будете займатися якоюсь роботою своєю, і как би вам буде не до друзів, якось не, можуть якісь навіть бути пропозиції, там, зустрітися, погуляти, а ви будете якось відмовлятися від цього. Тому що можете боятися, що не встигнете зробити все, що там ви запланували собі. Но я б вам все ж таки порадив не відмовлятися від пропозицій, тому що как бы може потім з плином часу бути якась нехватка всередині, понимаете? Но опять же, будьте чуть-чуть умнее. Не гонитесь тільки за реалізацію, за кар'єрою, за грошима. Понимаете, да? Ну і остання колода 78 дверей. Подивимось, що там буде відбуватися у вас в роботі, в кар'єрі і в грошах, навчанні. Перша карта для скорпіонів на квітень місяць. Дурак, обнулення. Ну тут може бути. Ну дивіться, якщо ви там, типа, хочете міняти роботу, то карта каже про те, що можете якось змінювати роботу. Така історія по цій карті може бути. І тут будете дуже швидко намагатися знайти роботу, щоб как бы не остаться без денег, понимаете, да? Така історія може бути по цій карті. Опять же, по цій карті треба підходити до вирішення всіх питань, робочих питань, з якоюсь креативністю, творчістю, не дуже такими бути, скажімо так, серйозними. Но знову ж таки, бути відповідальними, тому що така карта безответственности немножко. Отут може, знаєте, якось з'явитися купу справ і щось якось до якихось з цих справ можете трошечки безвідповідально відноситеся, на фоні чого може бути какая-то відчуття якоїсь нехватки або втрати якихось фінансів може бути. Понимаете, да? Так, ще одна карта. Імператриця. Ну, по імператриці вообще, типа, мені здається, що тут как бы карта, ну, карта каже про те, що, типа, ви можете отримати класні результати, навіть трошечки більше, ніж ви собі могли подумати. Ну, знову ж таки, якщо ви не будете спішити, будете йти в комунікацію з іншими людьми, просити про допомогу у людей, які трошечки на більшому досвіді, ніж ви, у вирішенні ваших робочих питань. І ви тут можете отримати класні результати. Понимаете, да? Ну, тому що взагалі карта грошей і таких непоганих грошей. Ну тут, знову ж таки, мені здається, не треба спішити трошечки. Можете посмішити людей, насмішить. Розумієте, да? І трошечки більше відповідальнішими будьте, потому що по дураку, мне кажется, що там може бути какая-то безответственность в вашій роботі у вирішенні якихось питань. Понимаете, да? Ну, давайте ще одну карту для вас. Карта башня. Башня. У вас тут три старших аркани випадає на сферу роботи. Ну, що то у вас таке робочий місяць буде доволі такий. Опять же, по цій карті може піти что-то не по плану, потому що можете безответственно относиться к работе, либо же легкомысленно. Також карта може казати про те, що, дивіться, на дні колоди у нас випадає сімерка кубків. Карта каже про те, що ви можете якось займатися, восприймати желаемое за действительное, дивитися на якісь робочі питання через призму рожевих окулярів, через це, типа, ну, строить какие-то ожидания, скажімо так, через це може щось піти не по плану. І може вас розчарувати, можете піти в обнулення. Розумієте, да? Ну, також карта каже про те, що якщо будете безвідповідально відноситись до роботи, можете пойти в разрушение. Понимаете, да? Но по імператриці вообще, ну, така карта може казати про те, що якось можете займатися або сімейними, домашніми питаннями, через це на роботу не буде часу. Ну, тут у вас більше якихось таких все ж таки робочих карт випало. Може, якось будете, дві у вас роботи може бути, з однією попрощаєтесь, розумієте? Така історія також. Може, как бы, імператриця — це може бути ваша керуюча або керуючий, який може как бы разрушить какие-то ваші плани. Опять же, якщо будете безвідповідально відноситись до роботи, можуть вас звільнити, я не знаю. Або якісь просто, от ви що-то ожидаєте від своєї роботи, потому що смотрите через призму рожевих окулярів і не отримаєте бажаних результатів. Понимаете, да?
Опять же, займатися каким-то самообманом, можете йти в якісь такі грёзы, ілюзії, думати, строить какие-то плани, і ці плани как бы трошечки підуть не по плану, скажімо так. Ну, тобто ви отримаєте свої результати по імператриці, ну, тут карта каже про те, що не таким чином, яким ви собі могли подумати. Понімаєте, да? Ну, якось так. Ну, до речі, тут Ієрофант каже про те, що може бути зустріч, знайомство в сфері комунікації з якоюсь людиною, набагато старшою з вами, і вона може допомагати вам в вирішенні якихось питань також. Або це може бути партнерське знайомство, любовне, скажімо так, по цій карті. Розумієте, да? Ну, якось так для вас, товариство Скорпіони. Бажаю вам гарного березня, бережіть себе і всього вам самого найкращого. Цьоміки-боміки. Муа.